Всім доброго вечора! Вас вітає канал Криворізька сімейна ферма. Сьогодні у нас двадцять п'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ця, засаджуємо сьогодні другу діляночку. Ось тут у нас був теж горох, ми його прибрали, перефрезували мотоблоком. Нарізаємо ось такі грядочки і будемо саджати на другий оберт зелень також, щоб вона була не відразу уся разом. Ось кріп, ось тока він вирощується для пучків, для засолки, тому його так багато. Продай-, засаджуємо, потім вириваємо та людям на маринацію, на засолку. Тож він уже скоро відцвіте і не буде, що потім почнуться огірки масово, помідори, і не буде що з чим закривати. Тому ми завжди висаджуємо на другий оберт. Три дня назад на іншій ділянці я засаджувала там салат, кріп та всяку горох, іншу зелень для експерименту. Горох саджала, а на цій ділянці я буду висаджувати тільки зелень. Тобто ось відкриваємо ось салати такі діаманти, червоний, шпинат також, тому що дуже він подобається людям. Це мої ложки, маркери. Ось редиску селесту еф один гібрид, тому що вже буде жарко. І тому тільки селесту висаджую, або, можна сказати, гібриди треба висаджувати, тому що вони не будуть стрілкуватися тоді. Інша редиска, на жаль, вся буде стрілкуватися. Е, руколу тут посію також, бо там я лише по рядочку. Так, і ця діляночка в мене буде експериментальна. Там я посадила горох, а тут посаджу буряк столовий, борщовий, два сорти. Він не буде на зберігання. Я вже так висаджувала. Він піде на осінь для продажу. Тому на зберігання він не буде. Ви можете сказати, що пізно, але він встигає вирости і доволі таки величезний виростає, тому що у, на осені йдуть дощі, у вересні, жовтні, і він теж гарно зростає. Тож будемо разом з вами, можете спостерігати, як він буде зростати. Одеський кучеря... кучерявець салат. А, і тут я ще хочу щавлику, бо в мене щавлик відплодоносив вже, я його підстригла і чекаю на новий, він відросте, а це піде зовсім молоденький, на, залишиться на слідущий рік. Петрушку, петрушку таку корневу. Ось такий кріп. У мене він один, шмарагд посухостійкий, дуже гарний, мені він подобається. І хочу моркву теж не на зберігання, а на, на продаж, тобто на споживання. Ще кажуть, що можете залишити її на, на зиму, вона добре зберігається у землі. Може, і спробую. Мені теж цікаво залишити декілька, небагато, так, може, якийсь десяток залишити моркви і подивитися, як вона дійсно е, перезимує, як вона збережеться. Тож, ось такі у нас сьогодні плани, ось такі грядочки. Тож, ми поїхали саджати. Ось засіяли. У нас вийшло двадцять рядочків. Це в нас друга діляночка під другий оберт. А так взагалі впродовж літа я досіваю, но тільки те, що встигає дозріти. Загалом це зелень різна, кріп, петрушка, щавлик, цибулька, салати, редиска. І ще потім, як прибираю часник, цибулю, на те місце засаджую Огірками, гібридами. І вони ще до жовтня місяця в мене плодоносять. Тобто ще зовсім молоденькі, гарненькі. Тож зеленушку я посіяла. Ще в мене там скоро з'явиться ще одна діляночка, але вона там невелика, десь рядочка на чотири п'ять, але така метрів по п'ятнадцять. Там я приберу і вирішу. Ще не вирішила, що там. Ну, скоріш за все, теж зелень, бо вона в нас йде дуже. Ми її продаємо на ринку. Тому виривається, нова сіється, виривається, нова сіється. Тож, ось так засіяно. Вже у нас вечір. Ось. Тож, сьогодні двадцять п'яте червня. Зараз двадцять один десять вже не наводить. Ось двадцять п'яте шосте. Тож, отак ми працюємо заради нашої перемоги. Кошти я е, скидую хлопцям на вісімдесяту бригаду або сама скуповую все. Останній раз була посилочка, я не знімала, бо потрібно було дуже швидко хлопцям у госпіталь, тому що при виїзді з позиції їх еф пі ві-дрони дуже побили. Вони живі, але поранені, осколкові поранення, там і кінцівки, і верхні, і нижні, і обличчя. Ну, взагалі, взагалі важко це дивитися. Я туди їздила і привозила туди, там це бригада імен, рота мого чоловіка, тому він там теж був, ну, навідував хлопців, і я туди приїхала. Це І дуже швидко збирала там шкарпетки, нижню білизну, вологі серветки, ліки, такі ліки для бригади потім передали туди. І смаколики, звичайно, смаколики. Я що купила, що сама напекла, і це все туди передала. Там, де вони знаходилися, там теж волонтери, їм дуже за це велика подяка. Вони дійсно допомагають хлопцям, привозять і салати, і смаколики, навіть я голубці. Це дуже для них важливо. Тому, хто хоче допомагати, картка в мене завжди прикріплена. Можете кидати, хто скільки хоче, хоч дві гривні, хоч п'ять, хоч десять. Це не важливо, це теж вклад у нашу перемогу. Тому всі працюємо заради перемоги. Чоловік мій там, я тут. У тилу допомагаю всім, чим можу. Тож, всім мирного неба, гарного, тихого, сподіваюся, вечора. Бо вчора був не дуже тихий у нас тут. Ну, сподіваємося, що все буде добре. Ми витримаємо і все буде Україна. Підписуйтесь, ставте лайки.